Пожалуйста, сейчас же воздушная тревога. Мы можем с вами проехать в паркинг?
Більш безпечно.
Чем на улице? У нас недавно относительно были прилеты здесь рядышком. Если сейчас будет где-то взрыв, что мы будем делать? Что мы будем делать?
Воювати будемо.
Ага, то есть тогда мои родители останутся без ребенка, получается.
Ну, але мене трогати не потрібно.
Ну, до нас питання.
Мужчина, ми з вами не знайомі. Ви мене трогаєте. Я не хочу, щоб ви мене трогали.
Я вас не трогаю.
І ви, будь ласка, будь ласка, відійдіть від.
Я вам забороняю проводити відеозйомку мене. Моя законна вимога, по-перше, перестаньте мене знімати
Які вимоги? Добре.
Це незаконна вимога.
на відеокамеру.
Друзі, доброго дня! Знаєте, я так рахував, що війна почалась, трохи не до копів, взагалі є інакші взагалі проблеми в цій країні, але копи так не вважають. Просто не вважають. Судячи з того, що зараз починають безпределити окремі лічності, таке відчуття, що війна скінчилась. І вони, мабуть, отам так і вважають. Одна ситуація в Дніпрі.
А подскажите, пожалуйста, сейчас же воздушная тревога. Мы можем с вами проехать в паркинг? Так как здесь же небезопасно.
Що, сюди проїхати?
В паркинг, на пассаже, ближайшее укрытие, в которое можно, да, находиться.
Ви що, там більш безпечно, чим тут ми зараз в кам'яній коробці.
Чем на улице?
Бачите, у вас, ну,
В какой каменной коробке, если у нас так, если дом попадет, дом рассыпется и на нас упадет все. Что мы будем делать с вами, если так будет? Если тем более я здесь живу внизу, и у нас недавно относительно были прилеты здесь рядышком. Что мы будем делать?
воювати будемо.
Ви ж пам'ятаєте всі присягу, да? І там одна з перших фраз. Я клянусь служити і захищати громадян України. І от як він тут захищає? От скажіть мені, будь ласка, просто я максимально не розумію. Повітряна тривога, летять ракети. Дівчину зупинили просто так для перевірки документів. Чому не можна з нею кудись проїхати? Вона ж там не буха, ні щось там трапилось. Просто для перевірки зупинили. Ну проїдьте з ній в паркінг підземний, перевір документи, летять ракети.
Так давайте тогда проедем в паркинг.
Куди ще ми можемо проїхати?
А что мы будем делать, если на улице тревога и сейчас где-то будет взрыв?
Що?
Если сейчас будет где-то взрыв, что мы будем делать?
Якщо ми повідомимо, що в нашому напрямку ракета, то ми з вами роз'їдемося по своїх справах.
Мгм. Будем ждать, да?
І,
А если спонтанно будет, а у вас не предупредят вас?
ну, тоді все погано.
Ага, то есть тогда мои родители останутся без ребенка, получается.
Ми, мабуть, також. Ну, от у нас життя таке.
Ну, что ж поделать тогда, да? Значит, ага, все, супер.
У нас в дом прилітають.
Ага, все отлично.
Да?
Тогда будем с вами нормально, сиротами родителей оставим, договорились. Так и сделаем. Подождем.
В парки прилітають, в торгові центри прилітають, знаєте?
Хорошо. Да.
Якщо ви думаєте, що виключно із-за цього я вас зібрав, ви дуже сильно помиляєтесь. Це такі, знаєте, там максимально лайтова ситуація. А от інший ролик, котрий прям Привлік, як це сказати, мою увагу, це от ситуація, котра трапилась. Ось от зараз ви подивитесь, там майор взагалі якийсь не пришелепкуватий, ви його далі побачите. Ну і взагалі сама ситуація. Їде машина, їде вночі, її зупинили за те, що не працює один габарит. До речі, я так розумію, що хтось вже в коментах написав: Рома, а звідки в тебе ця машина? Якщо хтось не в темі, то цю машину може отримати кожен з вас. А як? Зараз вам розповім. За ці 2 роки ми купили дуже багато для наших хлопців ЗСУ. Це і спорядження, і мавіки, і генератори, і понад 30 позашляховиків. А зараз я хочу вам запропонувати не тільки зробити добру справу, а ціль у нас зараз купити позашляховики і дуже багато дронів камікадзе для ЗСУ, котрі зараз просто необхідні у нас на фронті. А ще виграти цей великолепний автомобіль і ось ці сувеніри. Друзі, все дуже просто. Ми відкрили банку в Монобанку. Один квиток коштує 300 гривень. Чим більше ви купуєте квитків, тим більше у вас шансів виграти автомобіль. Дуже важлива інформація. Якщо ви будете донатити не з Монобанку, а з іншого банку, в коментарях вказуйте ваш номер телефону та ПІБ для того, щоб ми могли потім з вами зв'язатись. Розіграш буде відбуватися в прямому ефірі, прямо на платформі Монобанку, щоб все було максимально прозоро і ні у кого не було жодних питань. Наприклад, ви донатите одразу 900 гривень. Монобанк автоматично ділить ваші платежі на 3 платежа, і ви отримаєте одразу 3 квитки, тобі ж 3 додаткові шанси виграти автомобіль. В країні війна. Ну зупини, ну скажи, ну трапилась така ситуація. Тим паче хлопець одразу поміняв. Відпусти його далі. Ну ні ж, надо взяти, виписати постанову.
Ви можете зараз закрити автомобіль, піти пішки далі.
Ви переходите на ти. Ми можемо піти пішки, якщо у нас буде час, але ж зараз ви будете чіплятися, що комендантська година.
Не будете, бо у вас є на то причина.
Яка причина?
То, що у вас вийшов з ладу транспортний засіб і ви пішли пішки.
То, що ви займаєте наш час? Він не з ладу, він може їхати, просто вам не сподобалося. Хоча у вас також несправна машина, а зачіпляєте ви нас.
Йому не дозволяється їхати. У нас справна машина.
Ну просто, ну як, ну скажіть, ну як можна характеризувати оцю компашку, от, ну, я не знаю, мусорів, поліціантів, як цю компашку можна охарактеризувати? Ну, ситуація ж виїденого яйця не коштує. Навіщо потрібно все це було? Незрозуміло. Ну хер би з ним. Ти вже виписав. Ну ні!
Ми ж починаємо ще далі рити, копати і наколювати, загострювати ситуацію. Навіщо це робити, я не розумію. Хто ти такий, навіщо ти це робиш? Ну реально, ну, ви знаєте, коротше, я думав, що в країні є інакші проблеми. Зараз розумію, що копи так не вважають. Тому що потрібно повертати рубрику, да, з навчання поліцейських. Причому потрібно їхати кудись туди. В Харкові, мені здається, з цим все добре. А ось кудись туди треба їхати і там навчати копа в, як це сказати, до тями їх приводити, що в країні йде війна і якісь є інші трохи проблеми, ані ось ці.
Справна машина, то покажіть, будь ласка, ваші стопи.
Да. Подивіться, будь ласка, самі, якщо вам так цікаво.
Ходімо, пройдемо, подивимось.
Ви, хлопці, ж теж їздите з несправним стопом, але чіпляєтеся до людей. Ви...
Там все це знімає дівчина. Вона не дуже розуміється в правилах дорожнього руху, причому сама і це підтверджує. Я, каже, не профі, там нічого там не маю, нічого такого. І копи, розуміючи це, або зі своєї тупості, я не знаю. Ну, скоріш за все, друге. Ну, реально друге, тому що ту херню, котру вони несуть, це просто на голову не натягнеш. Стоїть там три копа, і жоден з них правил дорожнього руху, знаєте, як ото кошеня якесь в темній кімнаті. Так ото, отакі просто-напросто. Давайте підемо по порядку, да? Перше, коп каже, нам можна. Ніде такого немає. Да, копам можна відступати від деяких правил дорожнього руху, але це не касається зовнішніх світлових приборів. Навіть включена мігалка не звільняє їх від того, щоб користуватися зовнішніми світловими приборами. І якщо вони не працюють і вони домахались до копа, то у них так само має бути справним, а у них несправно. А коп наряжає, що нам можна.
Ну добре, а чому це вас немає по цьому не горіти?
Дивіться, по правилах дорожнього руху це допускається ще.
Да?
Розумієте?
А як це допускається?
А
То чому вам допускається, а нам не допускається? Я це не розумію.
бо у вас лівий не горить, розумієте? Це перешкоджає.
Я розумію. То що вам перешкоджає? Ви можете об'їхати нас, і не перешкоджає.
Вам перешкоджає.
По-друге, коп каже, коротше, що у нас та не горить права, а у вас не горить ліва. І це дуже велика різниця.
Ну, в принципі, так, коли ми про передні фари кажемо. От коли ми розмовляємо про передню фару ближнього світлу, так, це має значення права чи ліва. Ну, коли ми кажемо про задні габаритні вогні, йоханий та бабай, а?
Ви сказали, що ми можемо вирішити питання і ми
Довожу вам факт.
На місці і тоді.
можемо бути вільні. То по яку...
Ви можете керувати транспортним засобом надалі.
Добре, добре.
У разі невирішення проблеми з технічними несправностями транспортного засобу, автомобіль тут закривається і ви йдете пішки по правилах дорожнього руху.
Отут погрозочки, да, звучать? У разі, якщо ви не вирішите це питання, автомобіль залишається тут. Да ладно, серйозно. А якщо ми відкриємо правила дорожнього руху, то що вони нам кажуть? Зараз я вам зачитаю. Пункт 31.4. Забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за наявності таких технічних несправностей і невідповідності таким вимогам. 31.4. А далі ми читаємо ПДД. Це коп прочитав, що забороняється. Тільки от далі чомусь коп ПДД вирішив не читати. А далі написано 31.5. У разі виникнення в дорозі несправностей, зазначених в пункті 31.4 цих правил, водій повинен вжити всіх засобів для усунення. А якщо це зробити неможливо, рухатись найкоротшим шляхом до місця зупинки, стоянки точніше, або ремонту. При цьому, що правильно, пункт 9.9 потрібно і 9.11 виконувати. Тобі ж береш, включаєш аварійну сигналізацію і потрошечки їдеш. Коп, альо! Ну, ви ж розумієте, що це можна як шантаж, ну просто оцінювати. Коп зараз шантажував дівчину, що вони залишаться в полі, в темряві, самі на всю ніч, тому що їм заборонено рухатись. Хоча ПДД цього не забороняє. Ви вже ж можете парувати це і сказати, а братанчик, читай далі, пункт 31.6. Що там сказано? Забороняється подальший рух транспортних засобів, робоча гальмівна система і Б. В темну пору доби, давайте я вам чітко прочитаю. В темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не горять лампи фар чи задніх габаритних ліхтарів.
В множественном числе. Тут не просто так написана множина, це законодавство. Вони могли би написати, якщо не працює лампа габаритного вогня, або лампа, або фара ближнього світла. Написано фари в множині. Тому що якщо навіть горить одна фара, машину в темну пору доби ти бачиш. І якщо при цьому ти будеш ввімкнута у тебе аварійна сигналізація, ти можеш їхати. У тебе горить одна фара ближнього світла, ти бачиш, куди їдеш, тому ти можеш рухатись, но потрохи з включеною аварійкою. А коп зараз рядить, що взагалі ти не можеш їхати. Ну ось скажіть мені, ну ні. Мусор? Мусор. Ну а далі це просто, от, знаєте, як це? Це просто перли починаються. Підходить далі майор. Майор мусарні. Тому що к поліції це тіло не має жодного відношення. Він має своє відношення не посередньо, безпосередньо к мусарні. І тут починається двіж Париж.
Тільки що мужчина мені показував, що у вас не горить.
Габаритна лампочка не працює на багажнику. Яка?
У нас все працює.
Правий стоп не горить у вас.
Я вам пояснюю, лівий допускається.
Правий. А прочитайте правила дорожнього руху.
А чому вам допускається, а іншим людям ні?
Тому що у нас здається таке, у нас враження
Чули, да, що кажуть? Правий, щоб не горів стоп, допускається. Допускається. Ну вони, правда, розмовляють про габарити, але правий, мать його, допускається, а лівий не допускається. Що ж ти, йоханий бабай, таке несеш? Ти ж сам тільки що читав, що згідно 31.4, якщо не працює. І щас кажеш, правий допускається, лівий не допускається. Де ти таке взяв? Де ти вичитав цю маячню? Просто дай мені зрозуміти. Ну це ще не найголовніше. Далі просто його впевненість в тим, що він цар, Бог, король і так далі.
Не обов'язково їх знати.
порушеннями не можна експлуатувати транспортний засіб.
Я не спорю.
Прочитайте, вивчіть, будете знати.
Я не маю бажання, це не моя кваліфікація і це не мій профіль. Я медик.
Все добре, присядьте в автомобіль, не заважайте.
Ви не будете мені розповідати, що робити, мужчина. Давайте я вам буду розповідати, що робити.
Розповідайте, я вас послухаю уважно.
У мене нема.
Поверніть, будь ласка, телефон на себе.
Мужчина, що ви робите? А мені не обов'язково їх
А ви знаєте?
З якими порушеннями не можна
знати. Мені не обов'язково їх знати.
Звісно, не потрібно тоді спорити, якщо ви їх не знаєте.
експлуатувати транспортний засіб?
Я не спорю.
Прочитайте, вивчіть, будете знати.
Тоді доказувати не треба.
Я не маю бажання, це не моя кваліфікація і це не мій профіль.
Ну, добре.
Я медик.
Все добре, присядьте в автомобіль, не
А за яке?
Ви не будете мені розповідати, що робити, мужчина.
заважайте.
121 перше. Пункт правил 31.4.
Давайте я вам буду розповідати, що робити.
Розповідайте, я вас послухаю уважно.
21.
У мене нема.
Поверніть, будь ласка, так от телефон на себе.
Мужчина, що ви робите?
Я на вас подивлюсь. То що ви робите?
Мужчина.
В цей момент, щоб ви розуміли, це тіло бере своїми грязними пакшами дівчину за руку, виворачує їй руку, щоб вона знімала сама себе. От хотілося б запитати у цього чорта, хто тобі надав дозвол таке робити, шляпати? Ну просто, ну йоханий бабай, ну ти же чоловік, там дівчина стоїть, дівчина, нахрена ти їй крутиш руки? Далі ще цікавіше.
Чому ви трогаєте мене?
А що ви мене знімаєте?
У вас є повноваження мене трогати?
Да, шановні, я вас прошу, присядьте в автомобіль.
Покажіть мені. А чому?
Ви заважаєте працювати працівникам поліції.
Я з ним не спілкуюсь, спілкуюся з вами.
Я не повишаю голос.
Хто ви такий?
Майор поліції Міщук Костянтин Миколайович, інспектор секторування патрульної поліції.
Назвіться, хто ви? Дуже приємно познайомитися. Не трогайте мене, будь ласка.
Мені також дуже приємно познайомитися.
А яке повноваження ви маєте мене тримати і трогати?
Я вас тримаю?
Да, чому ви трогаєте мій телефон?
Чи я вас тримаю? Я вас прошу, присядьте в машину, ви заважаєте працювати працівнику поліції.
Я не заважаю працювати, я спілкуюся.
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Я розумію, ну, але мене трогати не потрібно.
Ми зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху, виносимо постанову.
Ми з вами не знайомі.
Які можуть бути у нас питання?
Мужчина, ми з вами не знайомі. Ви мене трогаєте. Я не хочу, щоб ви мене трогали.
Я вас не трогаю.
І ви, будь ласка, будь ласка, відійдіть від...
Я вам забороняю проводити відеосйомку мене.
А чому?
Ви це чули? Мені чогось здавалось, що це вимерло десь році, я не знаю, в 2014-му. Ні. Можливо, в 2015-му. Ну, може, 16-му. Ну ти серйозно в 2024-му казати, що неможливо знімати співробітника поліції? Знаєте, от чим більше немає роликів з поліцією, я так розумію, тим більше вони стають гіршими. Ну, я просто хрен його знаю. Ну просто, ну, я не знаю, як це от можна... Я забороняю вам знімати, знімати мене заборонено. Чепушила, відкриваєш закон о поліції і читаєш. Це я до тебе, майор Зупета, звертаюсь до тебе. А я знаю, ти подивишся це відео 100%. Хто з твоїх близьких, знайомих, родичів це побачить, тобі скине, ти будеш це дивитись. Упориш ти. Друзі, до речі, давайте допоможіть, щоб воно до нього дійшло, порепостити це відео, щоб він це побачив. Кудись собі в соцмережі, я не знаю, куди завгодно кидайте посилання на це відео. В телеграми кудись. А і ще, якщо ви зіштовхнулись з подібною ситуацією, і ви запечатлели, там у вас є на відео який ось такий безпредел з поліцією, ви кидайте мені в Інстаграм відео, і ми обов'язково знімемо на цю тему також ролик. Посилання на Інстаграм десь в описі під цим відео є. Ну або orjeunesse точно так же шукайте в Інстаграмі.
Да, я на посаді.
Ну так ми маємо повне право вас знімати.
То ви прочитайте. Чи можна знімати мене під час виконання службових обов'язків?
А ви попередили нас тільки що ви вімкнули бодікамеру.
Да, я до вас
Да, вас попередили.
Ви, а
попереджав.
Вас попередили, що у нас
цей
Майоре.
проводиться безперервна відеозйомка.
Ну ви ж.
у вас вона
Ну ж я забороняю.
Я не знімаю, я знімаю природу.
Я не даю вам такого, вам таке право не надано.
Ви на посаді?
Да, я на посаді.
Ну так ми маємо повне право вас знімати.
То ви прочитайте. Чи можна знімати мене під час виконання службових обов'язків?
А ви попередили нас тільки що ви вімкнули бодікамеру?
Да, я...
Під час виконання, ви почитайте, під час виконання службових обов'язків можна співробітника поліції знімати чи ні? Можна! Дома тебе знімати не можна. Коли ти дома зі своїм другом в кроваті будеш лежати, от там тебе знімати не можна. А поки ти на службі, знімати тебе можна і потрібно.
Я включив світло, щоб видати добре, щоб було освіщено обличчя людини, з якою я спілкуюся, яка не виконує моїх законних вимог.
Дякую.
А
Моя законна
Які
які ваші вимоги?
вимога, по-перше, перестаньте мене знімати
вимоги? Добре.
Це незаконна вимога.
на відеокамеру.
Це незаконна вимога.
Ви на службі?
Це законна вимога.
Ви на службі?
Да, я на службі, тому ви не
Якщо ви на суд, ну добре.
Так все, ми
маєте права мене знімати.
Пане водій, відносно вас було
фіксуємо.
Почнемо з того.
винесено постанову серії
По-перше, моя законна вимога, я забороняю вам зйомку. По-друге, ще він не дійшов. Законна вимога. Ви представляєте, законник Уєв. Законник Уєв или законник Еров. Я просто не знаю, як краще, от, як ви вважаєте, він захисник Уєв чи захисник Еров, а?
Рахунок винесеної постанови. Копію постанови отримайте.
Можна внести.
Копію постанови отримайте.
Да, отримую. Хочу тільки внести
Включив?
один коментар додати. Ну, там ж можна в постанову? Пояснення.
Можете пояснення надати на окремому листочку або на відеокамеру, все фіксується.
Угу. Тоді я вношу пояснення, що проблему я на місці устранив.
Да, можете керувати
Ви не устранили.
Да.
транспортним засобом, я вам дозволяю.
І отут же, да, почули. Він на місці вирішив проблему, габарит горить. Но цьому ж другому майорчику йому ж не йметься. Ви ж розумієте, він же ж царьок, він же ж божок.
І потрібно, щоб всі йому кланялись в ноги. Ну це от категорія така людей, да, я зараз не жартую, це категорія з синдромом вахтера, я це так називаю. От у нього синдром вахтера. Коли ти приходиш, і вахтер, він таке, знаєте, він король світу просто. Він просто найкрутіша людина, такий, типа, Вася, я зараз тут, коротше, все вирішую. І ось цей майор так само, тобі ж його відпустили, він ні-ні-ні-ні-ні, не можна. І знаєте що, якщо б у нього хоча б, як сказати, получилось, ну нет же, він же ж починає нести таку околесицю, що просто, ну соромно повинно бути, соромно. І ми повинні його засоромити. Щоб зараз всі його друзі, родичі, близькі дивилися, потім кожного разу при зустрічі, коли вони зберуться десь побухати, вони йому цей ролик показували, казали, ну що ти тут? Ви знаєте, як поліція вивчала правила дорожнього руху, починаючи там з того, як почалась поліція, з таких роликів. Тому що їм було соромно ось так на відео стояти, бекати, мекати. І це робило їм таке підпоря, щоб вивчати правила дорожнього руху, що ви не уявляєте. Повірте мені, я зараз не жартую, я серйозно, я просто знаю це. Це просто хана, як початку поліції це працювало. І зараз це буде працювати так само.
Угу. Спасибо.
Стоп. Що ти дозволяєш? Стоп не працює.
У кого у вас?
У вас, дивіться. На автомобіль, зніміть свій автомобіль, що в нього ще й стоп не працює, крім габаритів.
Я зараз стоп.
З однієї сторони працює, з другої не працює.
Я зараз тормозом нажимаю, щоб стоп працював.
Ну, так чому у вас працює два? Включіть габарити і побачите, що тут ще два. Працює і стоп, і то. У вас несправна система. Взагалі.
Ти взяв документ?
Да, зараз постанову получимо.
Оповіщення, що гальмівного.
Чули? Покажіть йому, хай покаже свій автомобіль, у нього ж стоп не працює один. Тобі, щоб ви розуміли, хлопець достав лампочку зі стопу і вставив її в габарит. Правильно зробив, все супер, все вірно. Але це тіло домахало, що не працює стоп-сигнал у нього. Причому, якщо я правильно зрозумів, то там стопа 2, а не працює тільки одна лампочка. Ну, коротше, дві фари. В двох фарах по дві лампочки, якщо я правильно зрозумів. І ось одна лампочка з двох не працює в одній фарі. Но навіть якщо він взагалі витягнув одну лампочку і горить тільки один стоп-сигнал, Хай даже навіть буде так.
В разі повторного оформлення адміністративних матеріалів за частиною 1 статті 121, це технічна несправність, передбачено відповідальність, позбавлення права керування на півроку.
Угу. Угу.
Вам зрозуміло?
Да. А який термін є до устранення?
До устранення?
Да.
Термін для устранення даної технічної несправності взагалі немає.
Зараз.
Ви або устраняєте на місці, продовжуєте рух, тоді можна продовжити рух.
Угу. Угу.
Якщо не устранили на місці, значить транспортний засіб залишається. В нічний час доби експлуатація транспортного засобу з непрацюючими зовнішніми світловими приладами заборонена.
Угу.
Тільки що він чим пугає? Тим, що ти зараз поїдеш, і ми тобі хлопнемо повторність, а за повторність ми вилучимо у тебе водійське посвідчення на півроку. По-перше, повторність є за технічну несправність, але на срок від 3 до 6 місяців, а не на півроку, як сказав поліціянт. Ну це ж запугування. Ну стоять люди посреди траси, в темну пору доби. І він їх ще кошмарить. Ну це нормальний чоловік. Слухайте, мені здається, знаєте він хто? Ну він росіянин. Ну реально. Ну українець так би себе не поводив. Оцей коп це просто росіянин, чистий просто, от прям корінний прям. Ну і так, за те, що у тебе не працює стоп-сигнал, а коп чітко каже, що не працює стоп-сигнал один, посрать, їхати можна, якщо не працює один стоп-сигнал. У тебе для цього в кожній машині є ще, окрім двох стоп-сигналів, ще дублюючий на лобовому склі. Це обов'язково в кожній машині. Тому коп може йти лісом нахрін, просто-напросто. Для цього цей дополнительний, як це сказати, стоп-сигнал існує. Якщо вдруг лампочка перегорить, там ще є. Но коп же ні, стоїть і розводить.
Ну я ж можу якось дістатися до сервісу техобслуживання, щоб ісправити це. Ну от зараз як мені добратися?
В нічний час доби ви не можете дістатися.
Добре, в денний.
Ви можете визивати сюди когось, можете саме робити, або чекати наступного дня і вже в світлу пору доби продовжити рух.
Угу.
В светлу пору доби ви можете їхати з несправним стоп-сигналом. В темну пору доби з несправним стоп-сигналом їхати не можна.
О Боже! Чорт побери, що ти таке несеш? Ну тут, мені здається, не вистачає ось такого просто-напросто цього мемчику. Ну це ж просто жесть.
Угу.
Зрозуміло?
Да.
Пане водій, ви отримуєте копію постанови?
Да.
Підпис, будь ласка.
Можна прочитати її?
Я вам тільки що доводив в електронному вигляді її. Можете перечитати.
Якщо ви
Серія ЄНА.
На цьому відео закінчується. Я не знаю, чим закінчилась сама ситуація. Люди поїхали або стояли, чекали дня. Я їм спробую зараз написати, запитати. Якщо буде відповідь, десь текстом вам напишу. А вам нагадую, що цей автомобіль він може стати вашим всього за 300 гривень. Якщо навіть ні, то є ще призи. Ну, або ви зробите просто добру справу для ЗСУ. Всі подробиці я вам розповідав, але 300 гривень нічого і можливість виграти таку пушку, бомбу, ракету, мені здається, кожен повинен спробувати. Дякую, що подивились це відео. Знаєте, що робити. Ставимо лайки, залишаємо коменти, бажано більше 7 слів. Ну і підписуйтесь на Інстаграм, там ще більше топових новин.